Ключі. Гра для розвитку логічного мислення. Перед дитиною з'являється набір ключів і замок. Мета гри – підібрати ключ відповідно до замкової щілини. Андріан мешкає у котеджі. Коли він виходить на прогулянку, то замикає двері на п'ять замків. Допоможи Андріану правильно підібрати ключі до кожного замка. Який ключ підійде до цього замка? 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 Який ключ підійде до цього замка?